Всім привіт! Ви на каналі Андрій Храбатин. І сьогодні я вам покажу серію 2 навчання фінтів. В першій серії, якщо ви не бачили першу серію, то я вам показував отакі фінти. Отакого. Рабону вам показував, як отако виконується. І показував вам ще два фінтів, ложний замах і отакий фінт. Отако. А зараз я вам покажу трошки важкіші фінти, які виконують різні футболісти. Зокрема Роналдіньо, Кріштіану, Мессі, Неймар, конечно. І на Дуглас Коста, який перейшов в Баварію, і ще там прекрасно грає, такі фінти виконує, що капець. Зараз я вам покажу. Перший фінт, який я вам покажу, фінт Зідана. Я вам казав в першій серії, що я цей фінт маю на другу серію покласти. Ось м'яч. Біжите, біжите. Праву або ліву ногу ставите на м'яч. Отако. Вибачте, не вийшло. Отако. І отако. Перекручуйтесь. Отако. Ну, напевно, думаю, що ви зрозуміли. Якщо ні, не зрозуміли, я вам напишу в коментарях під цим відео, як це робити. Другий фінт, який я вам покажу, це буде, от дивіться. Якщо ви хочете, знаєте, пробити, але нема простору, щоб вдарити, отако робіть. І тако чик прокачуєте. Далі видаєте пас, право п'яте. Це моя бабуся. Зараз. Ну, а ще один фінт, який я вам покажу, називається отакий. Біжите, біжите, отако. І ще раз. Поміж ноги пускається. Отако. І четвертий фінт. На сьогодні останній отакий. Ніби бортом отако штовхаєтесь. Отако. Але йдете сюди. Цей фінт мені дуже подобається, я його завжди, коли ходжу на тренування по футболу. До речі, мій клуб називається Ніка 05. Вовчинці з Івано-Франківська. Завжди цей фінт виконую і завжди обдурюю. Це хлопці. Ну а всім пока. З вами був Андрій Храбатин. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока!